Привіт, привіт!
Привіт.
Ну що, друзі, маємо сьогодні недільку, вже доволі пізно, десь біля шостої години. Взяли кавусю, приїхали трошки на монастир. Сьогодні закрито, бачите, де машину залишили, шламбаум закритий, не раз відкритий, що можна під'їхати під самий монастир. Я тут завжди ходжу, якщо є неділя, свято якесь, ми сюди їдемо трошки випити кави, помилуватися краєвидами. Ви вже знаєте за стільки часу. Та й сьогодні не виняток. Нас зранку ще падав дощ, під обід падав дощ. Вже на вечір ніби випогодилося. Але тим не менше, завтра має бути дощ. Коротше, сьогодні були в малині. Малини багато, гарної, але толку, як не годен зібрати, вона мокра. Ні?
Як не падав.
Якби не падав дощ, то. Ну, вже дивилися по погоді, що має бути вівторок-середа. Та якби має бути погода. Може, дасть нам тоді хоч зібрати. А все. Гарно, але вже темніє. Вже десь шоста година, друзі, доходить.
О, прикольно.
О, який ми батончик купили. Ну, не батончик, то сирочок для цього.
Як, як морозиво.
До кави. Але тре... ну, файно, не треба в руки брати з паличкою. Ще попробуємо, який він. Переїж, зараз відкрию окремо. Вже, друзі, майже всі на полях справилися, бачите?
Добре.
Майже все справилося. Осінь, що казати. Осінь, осінь. Нас тут від нас недалеко. На Знесіння. О, знаєте, як ми їздимо на Знесіння? Але ми їздимо так, щоб людей не було. <laughs> Поменше людей. Сьогодні приїжджає Дзідзьо. Там майже кожної неділі хтось приїжджає. Вони той комплекс розкручують, так би. І це безкоштовно собі <laughs> можна йти. Кожну неділю якісь артисти є. Була Ірина Федишин, хто ще був? Сьогодні Дзідзьо. Кожної неділі щось є. Хто, хтось приїжджає. І... Але ми не їдемо. Там, друзі, <laughs> вже люди, ми брали каву, спілкувалися. То казали, люди то вже в сусідньому селі паркуються. Собі можете уявити, то там є куди йти. Люди добрі. Де я? Ні, ні, ні. Я таке не хочу. Я таке не люблю. Мені от треба от, щоб нікого не було. Нікого, спокійно. Як це називається людина? Інтроверт. О, інтроверт. Хочу спокою, або вже стала старша, знаєте. Вже зробилася старша, вже не хочу того двіжу. Хочу, щоб було спокійно, милуватися отако природою. Ми їздили туди, часто їздили на то Знесіння, але я зазвичай вибираю такі дні, щоб поменше людей було. Собі покататися на тих катамаранах, там походити, погуляти, але В спокої. Я навіть на Зарваницю в нас, що недалеко Зарваниця, як я на прощу не люблю їхати. Всі йдуть, всіх багато. Е, таке, знаєте, ну, і треба спокійно, в спокої. То, ну, то ж одне то саме, теж піти помолитися, набрати свяченої води. То саме, але, але спокійно. Як той сирочок? Добрий? Каже Люкас. Та й все. Зараз ми трошки посидимо, каву вип'ємо та поїдемо додому. Прикро, що не дає нам вже от стільки часу і не дає визбирати ту малину. Гроші, висять гроші, не один забрати. Уявляєте? Добре, друзі. П'ю каву, бо вистигне. Йдемо назад. Кавусю випили, сирочка з'їли. Йдемо назад, друзі. Гарно, тихо, спокійно. Та й ми трошки релакснули. Йдемо, треба <laughs> вечерю готувати. Зараз швиденько щось придумаю. Та й така неділя. Нічого особо сьогодні не робила. На ринок зранку їздила, мамі купляла. Собі і мамі трохи. Та й усе. Та й такий був день. Спокійний, спокійний. Таке було сонечко, світило, тепленько. Вже заїхала в Теребовлю дощ, похмуро все. Але та погода, друзі, така мінлива страшне. Я вже на кухні. Я вже, друзі, на кухні. Вчора намаринувала відбивну. Зараз яйце. В муку в яйце, але яйце солю перчу перед тим. Трошки, воно хоч намариновано, але ще яйце, щоб було ніяке, то трошки поперчу, посолю. Поставила картоплю. Денис зварив собі рис, він любить рис, але ще картоплю поставила. Зараз швиденько зроблю вечерю. Повечеряємо. Та й все, та й такий день. <coughs> Трохи сьогодні було релаксації. Трошки сьогодні відпочивали. Зараз швиденько смажу відбивну. Тут Денисиковий рис. Ще окремо картоплю, але йому відбивну відварюю. Ось так. Бо він, друзі, не буде їсти. Смажити відбивну він вже не буде їсти. Треба йому відварити або поставити, запекти. Отак. А наше, <laughs> друзі, завдання мамів як? Щоб всім було добре. Щоб всім вгодити. Все, зараз ще раз посмажиться, ще одна мені лишається. Та й все, та й можна картоплю м'яти. Ось так.
Чекайте, бо помию. Друзі, що хотіла сказати? Я, напевно, на кілька днів мушу пропасти. З простори Ютубу мушу пропасти, бо завтра е, несемо комп'ютер на ремонт. Дуже поганий, чекайте, засвічую. Е, дуже поганий в мене звук. Я нічого майже не чую, як монтую. Так, ну, так не піде діло. Треба занести на ремонт. Буду просити, щоб швидше зробили, але не знаю, яка там черга велика. Тому, можливо, два-три дня мене не буде. Ви не сумуйте, будь ласка, я є. Тільки так обставини складаються. Мала би комп'ютер, не комп'ютер, а ноутбук, але Артур має в цьому гуртожитку. Немає на чому монтувати. Та й все. А я монтую на такій програмі, що тяжка вона, що на телефон, телефон не підтягає, не, під, ну, не підтримує ту програму. Треба щось потужніше, треба або комп'ютер, або ноутбук. Так що одне в Тернополі, друге буде в ремонті. Не сумуйте, я скоро буду. Зроблю і буду. Ну, вже давно тягнула, тягнула, але що тут поможеш тягнути? Нічого не чую, що я балакаю. <laughs> Розумієте? Монтуй. Надо знати. Добре, друзі, все, вам спокійного вечора. Саме основне, щоб він був спокійний, спокійної ніченьки. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Найважливіше, найважливіше в нас зараз. Все, па-па. Зустрінемося. За кілька днів обов'язково зустрінемося. Все, всіх обняла вас, люблю. Мої дорогенькі, па-па, па-па.